десь півтора сантиметри. В такому випадку ви просто пососете великий хуй, бо цього штучний інтелект зробити не зможе. На сьогоднішній день комп'ютерна графіка C G I є невід'ємною частиною кіноіндустрії, реклами та дизайну. Завдяки їй ми насолоджуємося гарними спецефектами в фільмах, реалістичними персонажами в комп'ютерних іграх або дуже класною рекламою. Але як саме створюється C G I і яку роль відіграє штучний інтелект у цьому? Якщо дуже коротко, C G I – це комп'ютерна графіка, яка створюється на комп'ютерах. Ви можете створити реалістичні об'єкти, можете створити видумані об'єкти. Також ці об'єкти можуть бути як і в фільмах, так і в комп'ютерних іграх, і в рекламі. Перед тим, як буду розповідати далі, що робить штучний інтелект, я хотів би розказати, який етап проходить, якщо це робить дизайнер. Моделювання, текстурування, анімація, рендер і постобробка. Це все робить дизайнер, коли він сам самотужки робить C G I. Яка роль штучного інтелекту в C G I? Штучний інтелект вже може робити якісь відео на основі зображень або промптів. Є сервіси, які це роблять, і з кожним днем вони стають краще, але поки що це виглядає дуже сиро. І я б навіть сказав, до реалістичності ще дуже-дуже далеко. В інтернеті багато дуже прикладів, наприклад, коли за допомогою штучного інтелекту людина там сидить на стільці і потім починається якийсь треш, вона починає летіти, бігти і так далі. До C G I тут ще далеко. Якщо ти не вмієш робити три D, звичайно ж це не реклама, то ти можеш просто прийти в сервіс Freepik. Він вчора презентував функцію, що ви можете створювати C G I для власного бренду, для маркетингу і просто по приколу. Вони в своїй презентації показали на прикладі банки, яка стоїть посеред міста. Ти завдяки промптам можеш відкривати її, вона може розриватись і звідти будуть випадати полуниці, і все ж ти, в принципі, хочеш. Але я хотів би сказати свою думку щодо цього. Мені здається, що це фігня. Чому? Бо поки що штучний інтелект не генерує тобі три D-модель, він не генерує тобі анімацію з кейфреймами, він, в принципі, тобі нічого не генерує, ти отримуєш в результаті просто відео, яке ти ніяк не можеш редагувати. Єдиний спосіб редагувати – це просто писати промпт. Наскільки точно він може зрозуміти, з якої спроби у вас вийде домогтись того, чого ви хочете, бо іноді правки бувають, наприклад, нам потрібно зробити менше згладження, бо потрібно додати якийсь ефект, або додати м'ятину в якомусь окремому місці, і щоб ця м'ятина була десь півтора сантиметри. В такому випадку ви просто пососете великий хуй. Бо цього штучний інтелект зробити не зможе. Він не зможе зробити топологію, він не зможе зробити гарну анімацію, кучу дефектів і так далі. Проте людям, які просто створюють для фана, можливо, Якісь бренди це можуть створити. Можливо, це комусь і сподобається. До речі, гарний приклад. Пам'ятаєте, як Coca-Cola зробила рекламу штучним інтелектом? Їх стандартна реклама – це фура їде з Coca-Cola, там свято наближається. Як результат, ця реклама нікому не сподобалась, в мережі її обісрали, немає вайбу, не вистачає реальності, не вистачає емоцій. Ми ще раз повертаємось до того, що штучний інтелект не може робити емоції. Він робить чисто по алгоритмах. У нього є задача, він її робить. Він не розуміє емоційний стан в плані емоцій. Він знає, що таке емоція, але не відчуття. Тому я наразі не бачу жодних загроз для моушн-дизайнерів, три де-дизайнерів, графічних і будь-яких інших дизайнерів. Так, такі сервіси можна поки що використовувати для фану або для якогось натхнення. Проте я можу сказати точно, це не виглядає як кінцевий продукт, за який будуть платити великі гроші. Мені було б цікаво почути вашу думку, що ви думаєте стосовно штучного інтелекту і його впливу на дизайн-сферу, на C G I-сферу. Я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете коментар для просування і, звичайно, буду радий підписці. Я всім вам бажаю гарних промптів, і щоб штучний інтелект вам видавав лише правильні відповіді. Ніколи не зупиняйтесь розвиватись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Всім дякую, пока.